Привіт! Зараз про Україну у світі не знає тільки лінивий. А що іноземці знають про нашу кухню? Сьогодні я підготувала вам відео про п'ять українських страв, котрі відомі у всьому світі. Уявіть собі малюнок в голові. Запашний чорний хліб лежить на столі, а сметана розтікається по ложці. Десь поруч пахне духм'яним часником та салом. Що само по собі намальовується на столі? Так, борщ. Тому що він і правда є однією з найвідоміших страв української кухні. У регіонах цю страву готують по-різному. До речі, можете подивитись мої відео про регіональні страви України. Десь додають томати, копчені груші або свіжі яблука. Дехто робить його дуже жирним, а хтось їсть його пісним. Я знаю людей, котрі зовсім не люблять класти буряк у борщ. Ну або так, трошечки. Але яким би борщ не був, нам він завжди буде нагадувати про дім. До речі, у дві тисячі двадцять другому році борщ внесли до списку світового спадку ЮНЕСКО. І я вам скажу, не без участі талановитого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. Тож велика йому дяка, а ми поїхали далі. Що може бути з картоплею та цибулею, з сиром, з вишнями та навіть з м'ясом? Вареники. Існує незліченна кількість видів цієї страви. Кажуть, що цю страву принесли нам турки, бо в них є схожа страва, котра називається дюшвар. Але це не заважає нашим вареникам бути впізнаними у всьому світі. Особливо це вареники з вишнями. Для іноземців це досі вважається чимось дивним. Картопляні оладки, пляцки з бульби, мандрики. Вже здогадались? Все це назви однієї страви – деруни. Кажуть, що ця смакота прийшла до нас з Білорусі, але настільки закріпилась, що асоціюється тепер тільки з українською кухнею. А ще люди розповідають, що під час Голодомору деруни рятували життя. Тоді їх робили з капусти, макухи, шавлію та інших рослин, бо рецепт з перетертого тіста дозволяв додавати будь-які інгредієнти. Солоне, перетерте з часником, гостре з перцем та навіть у шоколаді.
Як там кажуть, сало – це наше все? Яким би кліше це не було, але ми не цураємось його. Споживати сало почали ще за часів трипільської культури та давніх слов'ян. І споживають і сьогодні. Сало вже давно стало фішкою українців на світовій арені. В нього ну дуже багато корисних властивостей, а також різноманітних рецептів на кожен смак. До речі, про це скоро вийде нове відео. І хочемо ми чи ні, сало буде завжди асоціюватись з українцями. А пам'ятаєте рядки з української колядки? Щедрик-ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. А вже ж я не можу сказати, що домашня ковбаса асоціюється в світі тільки з українцями. Але так, як робимо її ми, не робить ніхто. І всі іноземці, котрі хоч раз завітали до України, а вже ж її запам'ятовують. Нашу домашню ковбасу роблять з м'яса та спецій, і вона є найпопулярнішою закускою української кухні. На заході країни таку ковбасу ще роблять копченою та солоною, називаючи цю страву пальцьопхана ковбаса. Без неї не обходиться жодне застілля. А про які українські страви розповідали вам іноземці? Діліться в коментах. І пам'ятайте, вивчайте, шануйте та любіть українське. Також можете подивитись серію про регіональні страви України, наприклад, про Одесу. А я пішла робити вам нове відео.